Про що мовчать ріелтори? Або як купити іноземну нерухомість і не попасти на низький інвестиційний прибуток? Продовжуємо цикл інвестиційних прожарок. Я Олександр Бондаренко, ви на каналі Мінфін. Поїхали! Про що треба думати, коли ви купуєте нерухомість? В яких країнах, яка реальна дохідність, які приховані витрати вас чекають, про що не завжди насправді кажуть ріелторські агентства при купівлі. Це очевидно, вони продають свій продукт, вони хочуть продати свою прекрасну квартиру в Іспанії, в Туреччині або на Кіпрі. Але вам, як інвестору, треба подумати про можливі ризики, саме тому ми сьогодні робимо таку інвестиційну прожарку. Знов таки, чому ми говоримо про цю тему інвестиційної нерухомості за кордоном? Ну, на мене, знов таки, постійно валиться купа реклами: купіть квартиру або віллу на Балі, купіть квартиру на Кіпрі, купіть квартиру, чудова інвестиційна можливість в Туреччині, отримайте громадянство. Да, багато таких реклам є насправді, але дуже багато прихованих моментів і нюансів, які кардинально змінюють прибутковість такої, такого проекту. Почнемо з позитиву. Чому це цікавий актив? Перше, ви виносите свої ризики за межі України, тому що країна у війні, багато чого знецінюється, і люди, інвестори вважають за краще перенести свій актив чи частину заощаджень кудись за межі України в Європейський Союз або кудись там в Індонезію, наприклад, або в інші країни, купити там, і ця квартира чи там комерційне приміщення буде стояти, набирати вартості, да, знов таки, ефект капіталізації з часом ваших грошей. В принципі, це ідея правильна, тому що якщо у вас всі активи, бізнес, якась нерухомість, якісь заощадження на депозиті чи в В Д П лежать в Україні, ну було б непогано насправді двадцять-тридцять відсотків винести кудись поза межі нашої рідної країни, тому що це принцип міжнародного розкладання активів і диверсифікації. Другий плюс інвестиційної нерухомості за кордоном, що для тих сімей, у кого через війну родина чи частина родини почала жити за кордоном, ви створюєте офіційний е, прибуток, офіційне джерело доходів в Європейському Союзі. Наприклад, якщо ви купите квартиру в Хорватії або в Іспанії, або в іншій країні Європейського Союзу. І це вже важливо для врахування вашої кредитної історії. Наприклад, ви зможете взяти іпотеку в Європейському банку. Знаю багато таких родин, які живуть в Польщі або в Німеччині, і їм потрібні додаткові джерела доходів офіційні в Європі, щоб банку прийти і показати: дивіться, я платоспроможний, і дайте мені, будь ласка, під три або чотири відсотки річних у євро там сто п'ятдесят тисяч євро іпотеки на придбання квартири в Німеччині, наприклад. Абсолютно реальна історія. Тому мати якесь джерело доходів в Європі – це дуже логічна і адекватна інвестиційна стратегія. Ну, а тепер переходимо до найцікавішого прожарочка. Значить, улюблений мій приклад інвестиційної нерухомості за кордоном. Пам'ятаєте оці банери? Інвестуйте в Грузію, Батумі, там, казино і так далі. Е, новий Батумі, апартаменти по тридцять тисяч доларів, ну там і вище були ціни, але від тридцяти тисяч доларів коштують наші апартаменти. Ніколи не кажу назви компаній, яких ми прожаримо з етичних міркувань, але тут скажу, вже не працює ця компанія на ринку України. Orbi Group. Пам'ятаєте, ця реклама була? Orbi Group, двадцять п'ять навіть тисяч доларів, я згадав, були квартири в моєму рідному Харкові. Банери були, ну, штук п'ятдесят по місту висіли, і багато харків'ян, та й киян теж купили ці квартири, знаю особисто ці історії від друзів і знайомих. Купили квартири в Батумі. Тоді це було модно, тоді там будувалися Хілтони, Шератони. Що зараз? Да, пройшло там сім, вісім, десять років. Батумі не повний е, туристичний центр, мало людей, мало трафіку. Ціни на оренду цих квартир, які добудували, до речі, з низькою якістю е, забудовник, якщо ми кажемо про цей е, конкретний проект Orbi Group, у них там було десять чи п'ятнадцять різних е, комплексів і об'єктів. Якість, жаліються власники квартир, що там п'ять-сім років проходить і багато чого треба вже ремонтувати, і якість виконання робіт так собі. Звертайте на це увагу при виборі забудовника. Дивіться на попередні проекти. Ну, в конкретному грузинському цьому кейсі інвестиційному вартість оренди квартири зараз в Батумі сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят доларів максимум за інвестицію, яку ви там купили там, умовно тридцять тисяч доларів, плюс витрати на комунальні, плюс витрати на керуючу компанію ви відраховуєте від дванадцяти до вісімнадцяти відсотків від зароблених грошей. Тому що, а як ви здасте в оренду, сидячи в Києві, квартиру, яка знаходиться в Батумі, навіть не в Тбілісі? Да, тобто це складний процес, трудомісткий, дійсно має якась е, ріелторська компанія чи керуюча компанія знаходити цих клієнтів, виставляти е, рекламу на Booking, на Airbnb і знаходити цих клієнтів або short term, тобто там короткострокова здача в оренду, да, два-три дні, там, тиждень для туристів. Але знов, хто туди зараз їздить з туристів, окрім самих е, місцевого населення? Е, це не так же, як було раніше. І це про макроекономічні Е, фактори. Да? Тобто тут такий чорний лебідь, геополітика, все, туристи не їдуть в Грузію. Думайте про різні країни, де це може статися. Може в Індонезії, в принципі, може. А другий фактор, що ціни впали, тому що, знов-таки, трафіка немає, підвищилася конкуренція оцих інвестиційних власників квартир, всі хочуть їх здати, а людей не вистачає. Що відбувається? Ціни знижуються. Тобто рахуйте, можемо знов-таки порахувати дуже простим методом. Візьмемо двісті п'ятдесят доларів в місяць, помножимо не на дванадцять місяців, знов-таки сезон там високий, там десь ну, шість місяців, але ми візьмемо десять місяців, тому що два місяці на рік у вас буде простой з урахуванням того, що хтось переїжджає, ще ви там робите якісь там проміжкові ремонти і так далі. дві тисячі п'ятсот доларів на рік виходить, якщо у вас десять місяців здається квартира по двісті п'ятдесят доларів. І зараз ще таку ціну треба пошукати. Мінус дванадцять відсотків беремо керуючі компанії, мінус вісімнадцять відсотків податків, податок на прибуток фізичних осіб. Виходить тисяча вісімсот доларів на рік ви отримуєте від оренди вашої суперінвестиційної квартири в Батумі. Sorry, жителі Батумі, дуже подобається це місто, але ми тут чисто про цифри і про інвестиції. І якщо ця квартира коштувала тридцять тисяч доларів, знов-таки дуже простий розрахунок, для цього не треба знати вищу математику, ми отримуємо з вами там п'ять з половиною — шість відсотків річних у ларі грузинському, знов-таки, не в доларі, тому що е, контракт на оренду буде, е, скоріше за все, за все в ларі. Ну окей, може бути і в доларах, ну значить в доларах, п'ять з половиною — шість річних. Але ризики, е, ризики по самій країні, е, складність пошуку клієнтів. От у моїх е, конкретно знайомих там є чотири родини, у кого є інвестиційна нерухомість в Батумі. Ну, половину року стоїть просто квартира е, пуста. Іноді вони самі туди приїжджають, коли є можливість там на два-три тижні, але це така дуже складна інвестиційна історія. І всі, хто купував, ну, от всі кажуть, ну таке не дуже обдумане інвестиційне рішення конкретно про цю країну. Але є інші країни, да, з подібними ризиками, і зверніть увагу, будь ласка, на Північний Кіпр. Те саме, дуже багато реклами. Ті самі ризики я вбачаю в таких інвестиційних проєктах. От таке ж майбутнє приблизно очікую, як Батумі два точка нуль.
Тому при, здавалось би, низькому порозі входу, як в Грузії або в Північному Кіпрі, там півтори до двох тисяч доларів за квадратний метр, в Грузії навіть нижче зараз, тисяча двісті доларів за квадратний метр, низька вартість інвестицій, да, там, за, за, за квадратний метр, тобто юніт економіка наче працює, але якщо подивитися на ціни оренди, то не дуже вона працює, і ті п'ять-шість відсотків річних, які реально ви зможете отримати, ще треба пошукати клієнтів під оренду, да? І нормально, адекватну керуючу компанію, до речі, теж треба знайти, і це ключове, насправді, в цій, цій а, закордонній нерухомості. От якість і відповідальність, і професіоналізм керуючої компанії, яка буде здавати в оренду вашу закордонну нерухомість, а ми говоримо саме про такі інвестиційні проекти, тому що коли ви для себе купуєте квартиру, закордонну нерухомість, це не є інвестиція, якщо ви будете там жити два-три місяці, а потім колись, може, я здам в оренду, ну, це давайте не рахувати, це як інвестиційний проект. Інвестиційний проект за кордоном – це ви купили, віддали керуючій компанії або в гіршому випадку якомусь своєму другу, який там живе і керує прибиранням, здаванням в оренду, рекламою, всіми витратами, податки сплачує за цю квартиру чи комерційне приміщення. Принцип один той самий. І от якраз від якості менеджменту операційного залежить, в принципі, успіх всієї справи там десь за кордоном. Про вартість входу. Це знов-таки порада всім рітейл-інвесторам, тому що можна війти дешево, але попасти на не дуже цікавий ринок. Це ми вже проговорили. Можна купити дорого інвестиційну нерухомість, наприклад, Хорватія. Гарна країна, багато тисяч кілометрів узбережжя, класні острови, багато туристів, трафік, тобто дуже класний. Але і вартість входу зараз висока, тобто три з половиною-чотири тисячі євро за квадратний метр. В деяких випадках, окей, за три тисячі євро можна знайти якісь не дуже там преміальні по якості квартирні комплекси. Але це дуже висока ціна для Хорватії. В принципі, там ціни дуже сильно виросли. І тому окупність такого проекту теж складе десь шість-сім відсотків річних за умов якісного керуючого чи керуючої компанії, яка буде вам займатися здачею в оренду. І знов-таки сезонність. Сезонність в Хорватії від травня до середини вересня, в жовтні там вже пусто, в листопаді, в грудні це вам навіть не Буковель. А хто не дивився про Буковель, подивіться на каналі Мінфін чудове відео про жарки такого виду інвестицій. Тому в продовження про високу вартість квадратного метра в Європейському Союзі, це зараз чотири тисячі євро на прикладі Хорватії чи Іспанії, треба також думати і про обмеження. Ну і тут порада наша така, що відразу дізнавайтеся про податкове навантаження в конкретній цій країні, Часто при розрахунку цих там десяти-дванадцятирічних у євро вам не скаже ріелторське агентство про податки. Чому? Тому що це невигідно їм казати при продажу е, квадратних метрів. А заставити вас стати податковим резидентом країни у більшості випадків доведеться, і про це забувають говорити, щоб взяти собі на балансну власності в реєстрі, зафіксувати вашу власність на квартиру в тій же там Італії, Іспанії, в Хорватії, вам доведеться взяти податковий номер тієї країни, де ви купуєте нерухомість, і стати податковим резидентом. Знов таки, це окрема тема, як е, вважатися податковим резидентом чи не вважатися чи, тієї чи іншої країни. Але ризики стати податковим резидентом тієї країни, де ви купили квартиру, дуже великі. І без податкового консультанта ну, ви не розберетесь насправді, тому що до вас будуть постійно приходити повідомлення з податкової Хорватії чи Іспанії, а чому ви не сплатили тут податки? І це є великий ризик. Наступний мінус інвестиційної нерухомості за кордоном. Багато країн через великий потік туристів і трафіку, в принципі, приїжджих людей, відміняють право короткострокової оренди. Наприклад, в Барселоні вже не видають ліцензії, заборонили здавати квартири через Airbnb. Це відомий зараз скандал в Європейському Союзі і, в принципі, в Іспанії, що не дозволяють власникам квартири, наприклад, ви купили квартиру в Барселоні, не дозволяють здавати її через Airbnb. Тобто людям не хочеться, щоб ці, ну, уряду, в принципі, не хочеться, щоб ви короткострокову оренду заробляли, тому що це підвищує загальний рівень цін на квартири, і місцеві жителі, вони не задоволені через те, що оренда в Барселоні чи в інших великих містах, на кшталт Валенсії чи Аліканте, підвищують е, ціни на щомісячну оренду, тому що приїжджають туристи, і вони підвищеним попитом, знов-таки попит-пропозиція, ціни е, вверх ведуть. Тому це ризик для вас, що ви не зможете по своїй бізнес-моделі здавати подобово по сто двадцять євро, як завжди всі рахують, в Іспанії чи на Кіпрі здавати свою нерухомість через Airbnb. А по-іншому, а як її рекламувати? На букінгу теж е, будуть обмеження, тому що не видають ліцензії туристичні, це називається туристична ліцензія власнику нерухомості. Тому дізнавайтеся і через агентство, і через власного юриста бажано, а чи є в цій країні, де я купую свою нову квартиру інвестиційну, обмеження по ліцензіям на здачу квартиру на короткостроковий період.
Е, на довготерміновий ви зможете, тобто на рік, на два і на три, але відповідно дохідність буде нижча, вона буде п'ять, шість, максимум сім відсотків річних, і я можу це довести на конкретних прикладах. Приклад простий. Беремо квартиру в Валенсії, в Іспанії, шістдесят п'ять квадратних метрів, бюджет двісті-двісті двадцять тисяч євро. Це типові ціни в Валенсії, приблизно три тисячі євро, це вже з ремонтом. На вторинному ринку, до речі, на первинному ринку ще дорожче. Ціни реально піднялися за останні три-чотири роки. І е, здаємо в оренду через керуючу компанію, яка бере з нас десять відсотків, насправді це дуже демократично, з е, орендного доходу. Знов таки сплачуємо податки, окей, давайте не по вісімнадцять відсотків ставимо, а там на круг беремо п'ять відсотків від доходу, це така середньозважена, якщо там через е, ФОП чи з місцевими податками можна зробити е, певну оптимізацію. Скільки вийде оренда? Отака квартира, це буде середній, е, середньої якості ремонт, шістдесят п'ять квадратних метрів, е, двісті двадцять тисяч з П Д В при купівлі квартир в більшості країн. Вам називають голу ціну ріелтори, а потім приходить момент розраховуватися, вам донараховують десять-дванадцять відсотків П Д В. В, в окремих країнах двадцять відсотків П Д В. І ви такі, ой, а треба було двісті тисяч євро, а зараз двісті двадцять п'ять. Ой, а де мені ще взяти двадцять п'ять тисяч євро? Тому врахуйте, про це не кажуть ріелтори, замовчують. На кінець вже угоди кажуть, так тут же ще П Д В, сплатіть, будь ласка, дванадцять відсотків, ну, залежно від країни. Тому рахуємо таким чином, що ця квартира шістдесят п'ять квадратних метрів, ми беремо дані реальні з онлайн-маркету квартир, буде коштувати в оренду тисяча шістсот євро, за умов, що там нормальний ремонт. тисяча шістсот євро на рік це буде, якщо довготермінова оренда, тобто якась родина взяла у вас в оренду квартиру. Це буде дев'ятнадцять тисяч двісті євро доходу. За умов, що це десять відсотків йде керуючої компанії, ми це віднімаємо, і п'ять відсотків податкове навантаження, це якась усереднена цифра, давайте у когось буде більше, у когось менше. У нас вийде шістнадцять тисяч чотириста євро. Поділимо це на двісті двадцять п'ять тисяч євро нашого інвестиційної вартості, це ціна з податками, за яку ми купили цю квартиру, це абсолютно реальні цифри, можна і дорожче набагато купити, виходить сім відсотків річних. Тобто це реальна цифра, ще ми там не взяли якісь вартості там, докупки якоїсь побутової техніки, чи якийсь там ремонт треба зробити і так далі.
За урахуванням того, що ваші орендарі будуть сплачувати всі комунальні, ще там податки, там теж експлуатаційні, якісь там внески щорічні управляючі компанії, за умов ідеальних, що все це буде перекладено на вашого орендаря, який з вами там два чи три роки живе і сплачує щомісячно без проблем орендну плату, от ви отримуєте сім відсотків, а реально це буде шість відсотків, там ще якісь, повірте мені, витрати набіжуть. Те ж саме у Туреччині, тобто ціна входу нижча, але й оренда нижча. В Дубаях ціна е, оренди вища, але і ціна входу в інвестицію набагато вища. Тому е, багато є прикладів, у нас багато в бюро інвестиційних програм клієнтів, які купляли там по п'ять, по сім квартир в різних країнах, в різних об'єктах, або одна, але там дуже велика і велика інвестиція. Знов таки, з реальних кейсів виходять всі на ці шість-сім відсотків у валюті річних, за умов, що ви знайшли якісну керуючу компанію, яка вас там не обманює, вчасно все вам виплачує, тому що іноді йдуть платежі через керуючу компанію, а не на ваш рахунок, або просто професійно виконує свою роботу. І окремий пункт зараз буде про Балі. Починаючи приклад Балі, цього чудового острова для інвестицій, які зараз дуже активно рекламуються, відразу е, скажу про кейс страхування. Багато хто е, з інвесторів не враховує витрати на страхування. Це теж прихований момент, який вам ріелтори не розкажуть. Треба завжди страхувати свою закордонну нерухомість. Ми всім клієнтам нашим кажемо, що це додатково буде приблизно один відсоток від вартості вашої нерухомості по договору. Якщо у нас там двісті тисяч євро в договорі вказано, то це буде приблизно там півтори-дві тисячі євро на рік страховка. Іноді в деяких країнах може бути вісімсот євро на рік вартість страховки. Від пожеж, від всяких там потопів і так далі. В Європі, до речі, це актуально, тому що якщо у вас квартира на першому поверсі, то ризик в курортній країні бути підтопленим досить великий. Але страховка працює, і у деяких клієнтів у нас були оці підтопи, але приходить потім служба страховщика, потім інженерна служба, роблять ремонт, все безкоштовно за рахунок оплат страхових внесків. Тому це теж треба вираховувати зі свого щорічного доходу, і ми приходимо на ті ж шість відсотків річних. Значить, про Балі. Дуже багато реклами, інвестуйте в вілли на Балі, прекрасний попит. Перше, трафік і попит на цей курорт. Перевіряйте, наскільки є великим туристичний попит і популярність цього курорту. Насправді перебільшено, і трафіку вже не так багато, якщо дивитися на аналітику е, туристичних центрів світу. Другий момент, е, точка входу, завжди про це вам Нагадую і вчу, як рітейл-інвесторів, дивіться на вартість входу. Чому на Балі вартість там метру квадратного має бути більше, ніж дві з половиною тисячі доларів, якщо там середня зарплата в Індонезії триста євро середня по країні. Да? Тобто там вартість робочих низька, вартість будівельних матеріалів нижча, ніж в Україні. Тобто, а чому тоді вартість нерухомості має бути вища, ніж в Україні? В Україні зараз півтори тисячі доларів квадратний метр коштує. Тобто, в моєму розумінні, як економіста професійного, вартість квадратного метру в Індонезії і на Балі має бути десь теж там тисяча п'ятсот — тисяча сімсот доларів, навіть з урахуванням е, магніту туристичного і популярності е, цього курорту. Е, третій момент – земля. І звертайте у всіх своїх закордонних потенційних проєктів, е, як оформлена земля, як, яка історія забудовника. Якщо у нього це перший проект там в Туреччині, на Кіпрі чи в Індонезії, на Балі, ну не, не вірте і не йдіть в такі проекти, це ризиковано. Якщо у забудовника велика кількість реалізованих, зданих в експлуатацію проєктів, окей, тут ми можемо вже про щось говорити. Але якщо це перший, другий, третій проект і жоден з них ще не працює наповну, зупиніться, подумайте, а навіщо вам йти в такий ризикований проект ще там через океан, як ви будете літати і контролювати, власне, а чи зданий об'єкт, не зданий, а чому тут підтопи, а чому тут... Тобто, з точки зору Балі, це дуже далеко і дуже складно віддалено керувати. Знов-таки має бути якась або довірена особа краще там, кого ви особисто знаєте, або ну, суперпрофесійна, класна і порядна керуюча компанія. Я не знаю особисто таких, не можу порекомендувати, можливо, у вас є, тому напишіть в коментарях, що це за е, такі класні професійні керуючі компанії є. І все рівно це фізичний об'єкт, да? Нерухомість – це фізичний об'єкт матеріальний. Що з ним станеться, треба, кому більше всього треба займатися цим? Власнику, правильно, вам, якщо ви купили. Хто цим буде замість вас займатися? Ну, мабуть, ніхто, тому треба зважити оці витрати, поїхати, подивитися, чи продати, знов-таки, варіант ліквідності, чи ліквідний цей актив, а кому я продам? Ну, порівняйте, продати віллу на Балі і продати квартиру якомусь там більш-менш новому комплексі на морі в Хорватії. Де буде легше продати? Ну, по відчуттям, я думаю, і по аналітиці ви вже зрозумієте, де. Скоріш за все, в Хорватії легше буде продати, тому що і зрозуміла країна, і законодавство, і не треба летіти десь там домовлятися довго, і навіть підписати угоду легше буде зробити у Центральній Європі, ніж через океан летіти туди. Тому думайте про ці аспекти. Плюс Перегрітість ринку, да, перезрілість ринку, це теж дуже важливо розуміти, а де буде перспектива через п'ять-сім років, де природа не захаращена, де буде туристичний бум, якщо ми кажемо про закордонну нерухомість, яка здається в оренду, да, де людям, людям буде комфортніше жити в перспективі п'яти-семи років, тому що це важливо для вашої постійної щорічної окупності. Ну і останнє, про що ми говорили, так швидко проговорю більш е, подробно, це вартість експлуатаційних витрат або service fees, або management fees керуючої компанії, яка керує там комплексом Ж К і так далі у вашій закордонній нерухомості. Про це теж замовчують ріелтори чи агентства, які вам продають нерухомість, але на квадратний метр це не дванадцять чи двадцять гривень за квадратний метр, як там у київських Ж К беруть собі експлуатаційні компанії, О С Б Б і так далі. Ну, іноді там сорок гривень. Да? А там це може бути два, три, чотири євро на квадратний метр щомісячно. Тобто домножайте на площу вашої квартири, і це може бути там двісті-двісті п'ятдесят євро, особливо в Ж К преміум класу, це може бути суттєві гроші. На рік там дві-три тисячі євро. Ну, це суттєво, да? Мінуснути три тисячі євро від вашого щорічного доходу орендного, це суттєво впливає насправді на вашу дохідність, тому, тому і виходить знов-таки п'ять-шість відсотків від цієї цифри далеко ви не вийдете. Якщо виходите, у вас реально виходить десять річних в євро, то поділіться цим кейсом, дуже цікаво, за рахунок чого виходить виходити на таку високу дохідність за кордоном. Це насправді цікаві кейси, можливо, ми тоді окреме відео знімемо. І останнє-останнє, регулятивне, законодавче, іноді в деяких країнах немає, що називається freehold умов, тобто ви не можете вступити в повноцінні права власності приватної, да, на цю квартиру, чи комерційне приміщення, чи магазин, що у вас там є. Тому що законодавство обмежує іноземців по правам приватної власності. У вас є так назване право free lease, тобто вам дається договір оренди там, на тридцять чи сорок років, і ви, по суті, володієте, але юридично, знов-таки, це називається договір там, довготермінової оренди чи лізингу приміщення. Знов-таки, є нюанси, тому краще радитися з професійними юристами і ріелторами, яким ви довіряєте в цій країні, де ви купуєте. Тому що це може бути дорого, знов-таки, вступити в права приватної власності теж іноді е, додається один-два відсотки від вартості вашого об'єкту нерухомості. Це треба врахувати в капексі, тобто у вартості вашої інвестиції. Не всі про це знають або знають, не кажуть.
Тому, шановні інвестори, ми сьогодні прожарили декілька проєктів, особливо закордонній нерухомості в відомих курортах. Ми з вами розібрали основні ризики і витрати, про які ніколи не говорять ріелтори. Думайте, рахуйте, аналізуйте і успішних вам інвестицій. Щасти!